Речі болю, речі віри, кохання, любові. Але сьогодні ми зібралися під амофором імені Миколи Вінграновського, слав-, славного уродженця Миколаївщини, цієї землі. І я е, на великій сцені, а більшість з вас уже там були на відкритті, частково говорив, як, які збіги мене супроводжували з Миколою Степановичем. Я зараз трішечки пройдуся такими невеличкими м, вкрапленнями його віршів, бо виставу мені б дуже хотілося повноцінно зіграти. І я думаю, можливо, а дай Бог, що це вже буде наступний рік переможний, і у нас будуть не просто більші можливості, а в нас буде краща безпекова ситуація, так? І я зможу привести повноцінну виставу, яка має назву «Прекрасний звір у серці». І я зараз розкажу певні моменти певної містики з тим, е, з тим народженням тієї вистави. Але і це буде до певної міри таким, е, анонсом до наступного фестивалю, скажімо так. Е, хай буде так. Я сподіваюся, що він обов'язково відбудеться. Бо мені дуже хочеться, бо та тонка матерія поезії, вона дуже пов'язана з музикою. Микола Вінграновський шалено любив музику, шалено був химерний і е, в тій виставі, попри те, що вона є моновистава, в ній є куля Всесвіту або ж лоно матері, по-різному можна сприймати, так? Є якісь нейромережі, зв'язкові дроти. Я б дуже хотів це використати, але зараз ми в цій прекрасній залі, проте в нас цих всіх засобів немає. І я би хотів, щоб ми якраз зосередилися, власне, на його оцьому всесвіті слова. Тут є один з наймолодших наших учасників нашого, нашої зустрічі. Він так чемно сидів в початок відкриття нашого фестивалю. От, і потім, коли зі сцени лунало «Слава Україні», він фантастично, чітко відповідав «Героям слава». Я не знаю, як звати нашого наймолодшого учасника. Так. От, ми, ми, ми потім в кінці, в кінці познайомимося ближче. Але в мене є е, така пропозиція.
Що ми проходимося по цих важливих якихось творчих етапах Миколи Вінграновського, але я попрошу е, свою помічницю, щоб вона мені показала, коли залишиться там, ну, хвилин п'ять-десять до нашого часу, бо у нас через тривогу трошки все змістилося по часу, щоб я не, не заліз в час наших наступних е, е, солізантів нашого, е, нашого фестивалю. І щоб ми розіграли невеличкий приз. У мене є дуже символічні такі для вас подарунки. Е, от, е, і ми спробуємо по, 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 по енергії нашої зустрічі е, декілька запитань до мене, любих, ніяких табуйованих речей немає, будь-яких, значить. І кращі три запитання отримають призи. Домовляємося? Це так, щоб поки йде весь процес, щоб ви щось собі придумали. Е, і не боялися це зробити. Але оскільки я заговорив про е, наймолодшого учасника, то ви знаєте, що Микола Степанович, він якраз отримав Шевченківську премію, а тепер я маю честь очолювати комітет національної премії, то він якраз отримав, попри ну, свої планетарні геніальні е, здібності, так, і, і сценарист, і літератор, і поет, і режисер, і операторською справою займався, е, учень Довженка. Е, ну, він отримав премію, за що б ви думали? За дитячу літературу, тобто за дитя, дитячу поезію, за, е, саме за, за цей світ. І я почну з одного з цих віршів, який мені дуже подобається, який десь очевидно говорить про материнське тепло і про, е, і про цей край.